Каже, ти трохи найповнила.
Кудись ти проволоку накупила, певно. І що там доброго є?
Що? Що? А їх ти грається. Не кусайся. А.
Кусає?
Маркіз, пусти мене. Роздурів. Ти здурів? Пусти. Пусти. Пусти мене.
Що має робити?
Пусти мене. Тебе такі когті грубі. Ходи. Ходіть, ходіть до нас. Ходіть.
Там якісь боряти, терти, того.
Ходи. Пухнастик.
Добре, чи ні?
Трусь, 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 трусь. Трусь, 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 трусь.
То не смердить?
Трусь, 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 трусь. Трусь, трусь, трусь. Трусь, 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 трусь.
Добре.
Їжте? Що не дали тому?
Кому да?
Тому щастю.
А,
Би борщ собі зварив.
Трусь, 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 трусь. Пухнастик. А ну ходи сюди. Пухнастик.
Прилечу і полечу. А прийду і прийду. А тоді ставимо.
Тішився?
Пі-пі-пім бам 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 бам.
Я прийду.
Ходи сюди. Дві.
Юля, подивися, чи там нитки файні.
Що? Потім подивлюся.
Чи я підібрала. Розочки якісь там. Там бісером
Чого ти не вже не бадаєш?
Що ви вишивати знову?
Бісером вже ні.
Ні, тяжко бісером.
Воно губиться. Нитки можна собі того покласти.
Вона попрати його, а бісер попрати.
Береться?
Береться?
Знаєш.
Руками?
Ну, а ні, машинка. Просто бісером зачепила, десь і розсипала. А нитки, якщо впали, можна піднести.
Чи ти сапеш ношом?
То що, все бісером буде?
Ку-ку.
Таблетки які п'ють, я не знаю, чи я.
А що казали, що там не сама гірша група, яка то є?